Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми знаходимося на моїй ділянці біля помідор. Сьогодні 9 серпня, 25 рік, Чернівці, Буковина. Погодні умови були не дуже такі стабільні цього року, тому в моєму випадку на сьогоднішній день помідори, більша частина в ось такому стані. Вони зелені, не достигли ще. Є певна кількість їх, які вже починають мати і молочну стиглість, і боріти або червоніти, деякі вже споживаємо, але більша частина їх в такому стані, що ще зелені. Це, я так думаю, це деберау. От. Трошки їх підзав'язалося, їх дуже було дуже мало, але, на жаль, були великі перепади, було тепло, потім холодно, і холодно не один-два дня, а майже 2 тижні в липні, тому самі по собі рослини, да, вже трошки листячко десь хворіє, але самі по собі рослини розвиваються хорошо, але щоб помідори достигли, нам потрібно десь 40-45 днів. І обично в такий період я вже чеканив верхівки. Тобто, зараз на одній покажу, брав, так що в мене є верхівка, зрізав, листа один, два чи три листочка, і оце обрізав. Такі лишні. От, ну, скажімо, зараз на інші помідори може покажу. Так от. Так як тут. Так, допустимо, от у нас є завязь, а вже навряд чи зав'яжеться, зрізаю її. Зрізаю тако, бачите, верхівочку. І залишаю один, два, три листка. От, на сьогоднішній день я ще поки що чуть-чуть чекаю, може щось я прочеканю. Але ситуація в тому, що робити з цими зеленими помідорами. Ще, в принципі, є час, щоб вони достигли. Частково обрізав листя, там, де було потрібно, де вже було стиглість чуть-чуть. А з такими зеленими буду підживлювати сьогодні мастер 20-20-20 добривом. То я підживлював кальцієм, монофосфатом калія, а сьогодні дам мастером 20-20-20. Чому? Ну, в принципі, це мало би бути набагато раніше, ще в липні місяці, але так як не було до чого, тоді й не давав. То добриво буде давати нам ріст плодів, допомагати розвиватися цим плодам тільки під ті рослини, під які це є необхідність. Під інші буду давати сульфат калію. Так що під всі зелені рослини, які мають зелені помідори, які ще не мають молочної стиглості, на сьогоднішній день даю мастер 20-20-20.
Брав його розфасованим 200 грам, столову ложку на 10 літрів води і пів літрової кружки, бо пів літра під корінь кожної рослини. Перед цим полити, змочити. Для того, щоб всі зелені помідори, які ще не підросли, якщо ми дивимося, мали можливість підрости. А далі будемо знову давати чуть-чуть кальцію, сульфат калію. Мастер взяв в інтернет-магазині. Формула 20-20-20. Столову ложечку. Взяв столову ложку, навіть мірна така була всередині, побачив, і може навіть чуть-чуть забагато, воно така виходить там на 20 літрів води. Потім даю під помідорки. Сьогодні 9 серпня, 25 рік. Даю тільки під зелені помідори. Ще є час, щоб вони підросли. Ті, які не підтягнулися в своєму сортовому розмірі. Для інших сульфат калія. А тут мастер 20-20-20, пів літра під кожну рослину. Перед тим промочив. Так розмішую і поливаю. Надію, що буде тепло, і ми підтягнемо наші помідорки по розміру, по достиганню, що там буде получатися. Дякую за увагу.